З першого травня, я хочу нагадати, збільшуються тарифи далі на двадцять відсотків на газ, опалення і, як наслідок, для людей це шалене підняття додаткове, і на тридцять відсотків піднімаються тарифи на електроенергію з першого травня. Ви свідомо знаєте, що відбувається. Уряд свідомо знає, що це, по суті, сьогодні корупційна схема по підкупу виборців до першого травня протриматись, а там як Бог подасть. Або відключать цю країну і населення від газу, будинками будуть відключати і так далі. Тому, Андрій Володимирович, не можна стояти сторонь. Я звертався минулий раз перед голосуванням по Конституції. Треба ставити на голосування постанову, яку підписали всі лідери фракцій. Скасування тарифів, проведення енергоаудиту, і тоді ми зможемо навести порядок. Де український газ? Чому ми купуємо газ у європейських начебто посередників вісімдесят компаній, які заробляють на цьому два-три мільярди доларів? Де всі ці речі? Чому ми не заслухаємо в парламенті Коболєва? Чому ми не викличемо силовий блок міністра внутрішніх справ, який розкаже, що насправді відбувається, як будуються схеми по скупці голосів? Чому не викличемо інших правоохоронних органів, ес бе у, прокуратуру, які мають так само дати оцінку тому, що сьогодні відбувається в Україні? І нарешті треба перестати про це мовчати. Тарифи з'їдають сьогодні зсередини країну. Люди не спроможні оплачувати.